Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І також нагадаю, аби ви залишалися з нами, адже трансляція цього етеру триває на нашій фейсбук-сторінці, тож доєднуйтесь і в онлайн-форматі. У Гвардійській територіальній громаді на Хмельниччині завершився проєкт під назвою «Поки ти не прийдеш, я тримаю небо». Його учасницями стали 26 дружин і матерів військовополонених та зниклих безвісти захисників. Заходи в межах проєкту почали впроваджувати у травні цього року. Тож як проєкт реалізували, про це поговоримо з гостями нашої студії. Це ініціаторка проєкту «Поки ти не прийдеш, я тримаю небо», мати звільненого із полону азовця СВІТЛАНА СВІДЕРСЬКА-ЛОБ, а також директорка благодійної організації благодійного фонду «Позитивні жінки Хмельницький» ОЛЕНА ПИЛИПЮК. Я вас рада вітати в нашій студії і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дуже важливий проєкт в підтримки тих, хто залишається в тилу, в підтримки жінок, дружин і матерів. Розкажіть, коли зародилася ідея проєкту, за яких обставин?
З самого початку ветеранським простором було організована Академія малого лідерства за сприяння Українського жіночого фонду. Я була учасницею цієї академії, де мала можливість написати проєкт на підтримку військових. Але так як я, ви вже говорили, мати звільненого з полону, мій син був в полоні, і ця тема для мене дуже близька, вона для мене болюча, і я вирішила, що свій проєкт я буду писати саме з родинами військовополонених та зниклих безвісти, яких, на жаль, на сьогоднішній день дуже багато є. І я проживаю і працюю в Гвардійській територіальній громаді. В нашій громаді на сьогоднішній день 26 зниклих безвісти та військовополонених. І це дуже велика кількість. Насправді вона з кожним днем все збільшується і збільшується. І так вирішили, що буде саме проєкт на підтримку дружин і на підтримку матерів. Нам розповіли, як правильно писати проєкт, що саме включати в проєкті, і так виникла ця ідея.
Пані Олено, на якому етапі доєднались?
Ми доєднались на етапі написання самого гранту, самого проекту. Нас познайомила директорка громадської організації «Тепло рідних сердець» Леся Стебло. Розповіла ідею Світланину, і я залюбки підтримала таку ініціативу і почали писати проект, обдумувати, як ми його будемо реалізовувати, що ми будемо робити і що було б ефективне саме для цієї цільової аудиторії.
Отримали фінансування на реалізацію проєкту, так, від уряду Великобританії. Розкажіть.
Так, проект був підтриманий Українським жіночим фондом за підтримки уряду Великої Британії.
Надійшли кошти і відразу ж ми почали реалізацію проекту. Проект почав свою реалізацію з засідання круглого столу, який відбувся в Гвардійській територіальній громаді, на яку були запрошені і посадовці, держпосадовці Гвардійської громади, і самі жінки, сини, рідні, чоловіки, яких безвісті зникли або вважаються в полоні.
Ви до етеру згадували мені про те, говорили про те, що цієї культури піклування про себе в нас її досі немає, досі над цим потрібно працювати. Розкажіть, як ви зібрали жінок, як розповіли їм про ідею?
Ну, так як цей проект був направлений саме на жінок сільської місцевості, і так як я з більшістю з них спілкувалася, спілкуюся і знайома, тому це не було таких великих зусиль. В сільській раді мені дали список цих родин, і я кожного обдзвонила, і всі залюбки взяли участь в засіданні першому, де ми зустрілися з рідними, обговорили сам проект. З нами була психологиня Антоніна Козак і також Стебло Леся, громадська організація «Тепло рідних сердець». Ну і ми з Оленою вдвох. Також були запрошені голова сільської ради Іван Петрович Возборський, який підтримав ідею, який сказав, що це є важливо на сьогоднішній день піклуватися саме про тих, хто чекає, тому що їм потрібно знайти сили, знайти ресурси для чекання, знайти ресурси для пошуку і для того, щоб зустріти рідного.
Як відреагували на ініціативу жінки?
Досить важко вони відреагували, тому що вони не привикли виїжджати, хтось за межі громади не привик виїжджати, а хтось не привик турбуватися про себе, вони привикли працювати і турбуватися за інших. Але напевно, що ще спрацювало те, що є багато доньки, сини, які молодші підтримують матерів, вони допомогли мені достукатися саме до матерів і прийняти матерями правильне рішення, поїхати трішки відновити як фізичне, так і психологічне здоров'я. Ну, з дружинами було трішки легше, тому що дружина сказала, що якби ця ресурсна зустріч була з дітками, то вони б залюбки поїхали заради того, щоб дітки трішки переключили увагу і трішки дітки оздоровилися. Ну, в чому ми їх також і зрозуміли, і підтримали, і було легше з дружинами саме зібрати їх. Проте, на жаль, деяким учасницям не вдалося виїхати. Ну, в міру таких життєвих проблем, напевно, чи ситуацій. Але абсолютно всі були повідомлені, абсолютно всі були залучені і всі прийняли участь.
Ви поділили учасниць. Окремо це був ретрит для матерів, окремо це був для дружин. Чому прийняли таке рішення?
Тому що різні пріоритети в матерів, різні пріоритети в дружин. Матері більше хотіли якоїсь духовності, якоїсь підтримки такої. Дружини більше хотіли наснаження, більше психологічної підтримки, як попрацювати з арт-терапевткою, щоб більше відновити себе і надати раду собі і діткам, які поруч.
Програма відрізнялася для них, для матерів і для дружин?
Практично ні, хіба що психологиня застосовувала різні методики, свої методики до матерів і інші методики до дружин та дітей.
Пані Світлано, ви брали теж особисту участь у цих зустрічах. Розкажіть, чи через ваш досвід, можливо, якось можна достукатися до жінок?
Протягом 2,5 років, коли я чекала сина, якби мені запропонували отаку триденну ресурсну зустріч, я б залюбки поїхала, тому що в основному пропонувалися зустрічі 10-14 днів, це було серце Азовсталі, різні санаторії, проте ну, не було можливості настільки часу відлучитися. Але такі триденні зустрічі в п'ятницю виїхали, субота і неділя ввечері повернулися, тобто це цілком можна залишити господарство, цілком можна залишити інших членів сім'ї і трішки приділити час собі. Це було досить так і потужно, як фізично, так і психологічно. По-перше, постійно супроводжувала психологиня наших учасниць. Були групові сеанси, були індивідуальні бесіди, хто хотів поговорити, хто хотів щось порадитися чи душу вилити, то Антоніна Козак, вона з задоволенням кожного могла вислухати. Ну і фізичне відновлення. Кожна учасниця мала можливість на безкоштовний масаж, на безкоштовну парафінотерапію рук і ніг, і також фітобочка, скрабування тіла. Це мали ці можливості як матері, так і дружини. Також для діток додатково було замовлено безкоштовний масаж і мінеральна ванна. Діткам також це дуже вподобалося. Для діток була дитяча кімната, вихователь. Наприклад, коли ми заїхали з дружинами в перший день, і в перший день була дзвонотерапія, потрібно йти було в монастир, і хтось хотів помолитися, хтось хотів записочку подати. Ну і на дзвіницю виходили, щоб зробити цю дзвонотерапію.
Діток потрібно ж було десь залишити. Тому в цій дитячій кімнаті з вихователем матері, дружини вільно залишали діток, спокійно могли відвідувати це дзвонотерапію. Або ж, якщо йшли на процедури, то також вони були безпечні за своїх дітей.
Щодо психологічної реабілітації, чи не соромилися говорити із психологом? Тому що ми, знаєте, часто досі говоримо, що і соромимося отримувати якусь ментальну підтримку і говорити про свої проблеми. Чи ви це бачили?
Було по-різному. Були різні жінки, були такі, що соромилися, але психологиня, скажімо так, віднайшла ті потрібні інструменти для цих жінок. Це було застосовано і арт-терапія, де спочатку вони малювали кавою, малюнки кавою. Була застосована така практика, як лялька-мотанка, як оберіг, де всі робили ляльки-мотанки. Застосовувалась також ароматерапія, де психологиня розповідала про аромамасла, які можна застосовувати. Я навіть вперше для себе дізналася, що для військовослужбовців з контузією використовується саме перше це аромамасло з ялицею, щоб привести людину до чувств, до тями. Тому, ну, це було і інформативно, і потрібно, і для кожному по-різному. І вже після того, як помалювали, порозмовляли, познайомилися, деякі жінки записувались на індивідуальні консультації до психолога, а також було корисно те, що працювали в групкою.
В групах не соромляться говорити про проблеми?
Ні, не соромляться. Навіть і працювали з дітками, дружини разом з дітками.
Воно навіть об'єднувало всіх жінок, тому що в групі, ну, якби всі одинакові були і всі з одинаковими потребами, проблемами, і з одним цілем ми об'єднувалися, і надалі ми прям як рідна сім'я були.
Так.
Ми не хотіли роз'їжджатися і розлучатися.
Щодо фізичної реабілітації, чи не соромились користуватися послугами і масажу, і бочок, скрабування і так далі?
Трошки було дивно спочатку, але ой, я не буду в фітобочку йти. Я кажу, переносьте на завтра. Сьогодні йдіть на масаж, завтра буде бочка. Пішли сьогодні на масаж, а завтра каже, я піду на бочку і масаж ще хочу. Ну, тобто це було досить потужно. Я думаю, що всі залишилися задоволені і по завершенню зустрічей ми розмовляли, спілкувалися, також ми разом їхали додому. І всі були задоволені. Деякі навіть просили, що якщо буде ще якась зустріч, ти обов'язково нас візьми з собою, не залишай.
Цікаві ще історії були з арт-терапією, ви сказали, дзвонотерапія теж дуже цікава історія. Як ви включали ці речі в програму? Чиє було рішення?
Ми зарані продумали, що ми хочемо надати жінкам в цьому проєкті. І найперша наша ціль була це відновити їх не тільки психологічно, а й фізично. Тому що жінки сільської місцевості – це завжди трудівниці. Жінки, які навчилися піклуватися більше про когось, ніж про себе. А ми хотіли їм повернути турботу, і саме ціль була наша, щоб вони звернули увагу на саму себе. І тому ми продивилися, які послуги є в даному санаторії, вибрали, які найбільш актуальніші, і нам запропонували похід в монастир. Так як багато жінок, особливо перша група, це були матері, вони сказали, для мене молитва – це найвище. Єдина моя надія зараз звернутися до Бога і чекати. Тому що велика невизначеність в даної цільової аудиторії. І ми звернулися до матушки, поговорили з нею, сказали, яких жінок, кого ми веземо. Вона сказала, дуже чудово, давайте ми для них проведемо дзвінотерапію. Ми піднімалися на високу дзвіницю, там було 8 чи 9, здається, великих дзвонів. Найбільший дзвін дуже огроменний, під нього вставали жінки. І матушка дзвонила дзвоном в дзвін, і саме треба було вслухатися в звук дзвону. В тиші, в тому тільки чути себе і чути це відлуння дзвону. І це настільки от жінкам сподобалося, вони вперше це спробували, це непередаваємі відчуття, які вдалося відчути саме стоячи під цим великим дзвоном. Багато хто боявся, казали, він мене не вдаре, <laughs> він не впаде, він не вдаре, але потім неймовірно було.
Дуже важливо знайти внутрішню опору в собі, аби далі чекати, аби далі розуміти, власне, що потрібно триматися і заради тих, хто залишається в полоні, і зниклих безвісти, і заради своїх рідних і близьких. Пані Світлано, в чому люди знаходять цю опору, в чому ви її знаходили?
Насамперед опору знаходили в молитві. Це насамперед ми їздили багато в монастирі, відвідали, церков відвідували, храмів, з священниками спілкувалися, з монахами. І так само і ці дружини і матері, які чекають, вони знаходять свою силу і в молитві. Ну і Я думаю, в кожного є свої якісь ресурси, які вони черпають. Хтось в маленьких дітках, хтось в онуках, хтось в тих дітях, які поруч, хтось в рідних. Є підтримка рідних, є підтримка друзів, є підтримка просто небайдужих людей, а є підтримка однодумців, коло однодумців, яке от ми створили під час цих зустрічей, тому що це було коло рівний рівному. Всі з однією і тією ж самою бідою, проблемою, всіх невизначеність і всі чекають.
Для тих небайдужих людей розкажіть, як правильно підтримати тих, хто чекає, власне, що можна казати, що варто сказати, а чого не варто?
Ну, насамперед, не потрібно говорити, що тримайся, тому що людина не знає, за що їй триматися. А це часто ми чуємо. Насамперед потрібно підійти і запитати, чи можу я тобі чимось допомогти, чи можу я тобі щось підказати, чи можу я якось розрадити, можу порадити. Тобто багато з ким спілкуюся і кожен шукає на сьогоднішній день саме такої інформаційної підтримки. Тому що не в кожного є доступ до інформаційних інтернет-ресурсів, не кожен володіє комп'ютером, не кожен може написати листа і правильно його відправити. Тому багато такої допомоги потрібно, якби з юридичної, напевно. Не організовуються ці зустрічі з юристами, адвокаційні зустрічі організовуються в сільських місцевостях. У нас, зокрема, також були такі зустрічі в громаді, де приїжджав юрист, він передивлявся документи, які є в рідних, і які потрібно ще добрати, до кого, куди звернутися, які довідки чи які матеріали потрібно куди направити.
Тобто це таке оточення опікою максимально, закрити якісь потреби, проблеми і так далі, і допомогти.
Так. Так.
З вашого досвіду, зростає у нас культура розуміння людей, що треба дійсно казати не тримайся і йти далі, а якусь підтримку?
Я думаю, що зростає, але потрібно все ж таки працювати і показувати людям, як правильно спілкуватися, як правильну культуру спілкування з людьми, які чекають. Я думаю, що все буде і надалі, якщо будуть такі проекти, то ми зможемо багато чого досягти.
Чи ви вже розмірковуєте над наступними проєктами?
Так, розмірковували. Я багато звертаюся до Світлани і кажу: Світлано, от є така ще цікава ідея, давай ще, може, таке щось подумаємо, спробуємо. Ми хотіли би започаткувати на постійній основі групи взаємопідтримки для матерів та дружин, які проживають в гвардійській громаді. Ми на останньому нашому круглому засіданні столі подали клопотання до депутатів гвардійської громади про те, що хотіли би, щоб була підтримана і розроблена програма, в яку буде включена і психологічна допомога, і соціальна допомога саме для матерів та дружин, які чекають своїх рідних з полону або безвісті зниклих. Тому що ми надали їм інструменти, ми показали, як потрібно, і щоб вони дбали про себе. Багато з них дуже були в такому закритому, зажатому стані. Вони нам дякували просто за те, що, до прикладу, в перший день, коли ми заселилися в готель, вони казали: «Боже мій, я перший раз виспалася». Вони ніхто не сплять. Вони завжди з включеними телевізорами про те, щоб чути новини, про те, щоб чути, чи є якісь нові списки визвольних з полону, чи надалі в майбутньому будуть якісь обміни полонених. І тому телевізор не виключається. І люди постійно слідкують за новинами і постійно не можуть заснути, не сплять і виснажують цим себе. По-друге, що коли був другий заїзд, були дружини і дітки. І я почула, коли дитина до мами казала, що «Мамо, ти так змінилася, ти почала посміхатися, ти зробилась іншою». Тобто ці дружини, вони чекають і вони багато в чому собі відмовляють. Багато з них не хотіли їхати і говорили нам, «Боже мій, та як же ж я поїду, ну, як по відношенню буде до мого чоловіка, який там безвісти чи в полоні, чи ще щось, де йому погано, а я от буду відпочивати». Ми говорили, це не настільки відпочинок, це скільки ваше наснаження.
До речі, так, чи є якесь оце відчуття провини того, що я відпочиваю, чи я тут, не знаю, працюю і так далі?
Багато в кого було. Було це відчуття провини, і ми просили психолога саме зробити акцент на цьому, щоб більше попрацювати над їхньою самооцінкою і більше попрацювати над їхнім тим, щоб вони навчилися піклуватися про себе.
Чи з дітьми, до речі, окремо працювали, чи для них було достатньо просто поїхати, змінити обстановку, повеселитись, скупатись і так далі, побути на свіжому повітрі?
Діткам було досить приємно бути саме з мамами, тому що 3 дні мами приділили саме діткам. Вони постійно були разом. Ну, не скажу, що вже аж настільки постійно, тому що на процедури ходили і все решта, але більшість часу вони проводили разом. Дітки мали можливість поплавати в басейні. Це було для них великим плюсом. Хтось влітку не мав змоги повезти дитину десь на річку, на море вже взагалі ми мовчимо, що немає можливості їхати. От, і так само дітки з мамами Займалися арт-терапією, малювали, ляльки-мотанки робили, розмальовували різні фігурочки. Мама одну фігурку, дитинка собі другу фігурку вибрала і також розмальовувала. Тобто такі творчі спільні роботи діток надихали, і ми бачили, що дитина тягнеться до мами, і мама тягнеться. І по завершенню зустрічі всі мали змогу відвідати парк хижаків Арден, зоопарк.
Це, до речі, був подарунок від нашої психологині.
Так,
Вона відмовилася від гонорару в даному проєкті. Я ж казала, що наш проєкт був в більшості побудований на благодійності. І Тоня, коли почула про таке, вона сказала, що слухайте, давайте зробимо їм подарунок і поведемо. Перша була група матері, друга група була дружини і діти. Давайте їх зводимо в парк хижаків Арден, щоб вони подивилися на тваринок, подивилися, наскільки це могутні і великі тварини, тому що там були і білі тигри, і вовки, і багато різних інших ведмеді, інших великих тварин. І це було якби для жінок ще одним таким,
терапевтичне заняття.
так.
Лікування тваринами, насолоджувалися, вони досить доглянуті, гарні.
Дітям дуже сподобалося в захваті.
Багато різновидів тваринок, могли дітки підійти і до мавпочок, і оленів погодувати, і хтось до ведмедиків маленьких міг торкнутися, пофотографувалися, відвели трішки душу.
Як на ваш погляд, чи проєкт має стати таким прикладом для інших, можливо, громад Хмельниччини, аби ті теж об'єднувалися навколо жінок, які чекають?
Так, до нас, ну, особисто до мене, як до директорки благодійного фонду, зверталися декілька громад про те, щоб вони хотіли, щоб і в їхній територіальній громаді реалізувати дані проекти. Ми шукаємо зараз і донорів, і проекти, які можна було б реалізувати саме ще для інших громад.
Ми вам дякуємо за реалізацію цього проєкту, дякуємо за небайдужість, за допомогу жінкам, тим, хто чекають, і усіх закликаємо дійсно підвищувати свою культуру спілкування і бути небайдужими, а завжди пропонувати свою допомогу.
Дякую.
Сьогодні про проєкт під назвою «Поки ти не прийдеш, я тримаю небо» ми говорили з ініціаторкою проєкту та матір'ю звільненої з полону азовця Світлана Свідерська-Лоб була з нами у студії, а також директорка благодійної організації благодійного фонду «Позитивні